Привіт, мої любі діточки! Дітки, погляньте уважно на цю картинку. До якого свята готується ця сім'я? Так, Великдень. А у яку пору року ми його святкуємо? Що означає слово Великдень? Що має бути у великодньому кошику? А ось послухайте загадку. Як уродилась, то була я біла. Тепер подивіться, рябенька я ціла. Мені змалювала Оксаночка бочки, у жовті, червоні і білі квіточки. Лежу на столі коло круглої паски, моргаю до сиру, тулюсь до ковбаски, до хрону, до масла, до бабки сміюся. Ану відгадайте лишень, як я звуся? Так, це писанка. А що ще повинно бути у великодньому кошику? Діти, а які ви знаєте традиції святкування Великодня? А ось послухайте оповідання, яке написав Андрій М'ястківський. Називається «Великдень». Ми довго чекали Великодня, дивились на іній, уявляли білий вишневий цвіт. Вербної неділі принесли з церкви освячену лозу. Хльоскали нею тата, маму, братиків, сестричок. Так проганяли зиму, приказуючи: не я б'ю, лоза б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Чекали Великодня. От урочисто у церкві задзвонили дзвони, зійшло веселе весняне сонечко і сповістило рясним промінями: Христос воскрес! На дворі розтала крига, з'явилася зелена травиця і тихо шелестить: Христос воскрес! Вмиваємось, милі хлопчики і дівчатка, і притуляємо до щічок червоне яєчко, щоб завжди бути гарними. Перехрестімося до ікони, помолімося Отче наш і сідаємо до святкового столу, сказавши всім, хто в хаті: Христос воскрес! Пообідавши, всі виходьмо з хати, хай невідомо увійдуть до неї наші родичі, яких вже немає на білому світі, і теж покуштують великодніх страв.
Винесімо худібці та птиці крихіт свяченої паски і прокажемо: Христос воскрес! Радіймо, що з Воскресінням Христа настала весна, і сподіваємось, що вона принесе нам щастя. Вітаймося з усіма, кого стрінемо словами «Христос воскрес!» А як нас привітають, відповідаймо «Воістину воскрес!» А зараз фізкульт хвилинка. Котик вербовий тягнувся до сонця. Котик вербовий заглянув віконця. Швидше на вулицю ви вибігайте. Свято Великоднє щиро вітайте! Молодці! Діти, як називається неділя перед Великоднем? Вербна. Що приказують, коли б'ють вербою? Не я б'ю, лоза б'є. За тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко. А з чим пов'язують Великдень у природі? З приходом весни, теплом. Яєчко як символ нового життя. Про які звичаї та обряди ви дізналися з оповідання? Про те, як на вербну неділю святять вербу, про те, як зранку хлопчики і дівчатка вмиваються, а потім притуляють до щічок червоне яєчко, щоб завжди бути гарними. А також перед святковим обідом вони всі моляться, а потім вже сідають і промовляють один до одного «Христос воскрес!». А також після обіда залишають для своїх померлих родичів святковий обід. А потім Вони крихти святкової паски дають худобі, птиці і проказують при цьому Христос Воскрес! Цього дня усі вітаються один з одним, промовляючи Христос Воскрес, а відповідають Воістину Воскрес! Які звуки можна почути у цьому творі? Дзвін колокола, який сповіщає про приход свята Великодня. Дітки, а доведіть, що прочитаний твір є оповіданням. Так, в цьому творі розповідається, як зустрічають це свято. А як у вашій родині зустрічають Великдень? А на сьогодні все. Пока!